Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати десерт з ряжанки, який займе у вас мало часу, а результат потішить. Виходить дійсно смачно з мінімальною кількістю інгредієнтів. Можете не додавати цукор, якщо цей десерт будете готувати діткам. Моєму сину дуже сподобався. Як завжди, всі інгредієнти, які потрібні для рецепту, я залишу в описі під відео. На відео видно, що десерт вийшов пористим, дуже ніжним і дуже смачним. Тож давайте розпочнемо готувати. Беремо 10 грам желатину і заливаємо водою 50 мл. Перемішуємо і залишаємо. Тепер головний інгредієнт нашого десерту – ряжанка 500 мл. Виливаємо у миску і додаємо 1 столову ложку какао, 2-3 столові ложки цукру. Регулюєте в залежності, подобається вам більш солодкий десерт чи ні. Перемішуємо до однорідності. Я використовувала міксер, можна блендер. По бажанню додаємо 1-2 банана. Вибирайте краще солодкий. Перебиваємо все блендером. Розпускаємо желатин на водяній бані та додаємо до нашої суміші та збиваємо все до однорідності. Ставимо в холодильник на 1-2 години.